Сьогодні надзвичайний день. Сьогодні я вивезу дружину в ліс, але не оставлю її там, а будемо з нею шукати гриби. Як прийнято, у вихідний день завжди мряка і дощ, і я знайшов перший гриб. Це гриб зонтик. Я такий довольний, любуюся, слимак там знизу прилип, і я на крилях любві летю до своєї дружини. А вона опа, і вже знайшла ще цілу жменю цих зонтиків. Дуже, до речі, смачні грибочки. Отак вони виглядають дуже класно. До речі, ще знайшли ми отакі якісь маслята, чи що це таке, ми не знаємо, але так як вони теж поїдені слимачками, то нічого страшного. Звичайно, хотілося повні пакети опеньок, але, як показує практика, в наших мріях відкрив пакет і гриби самі напригали, але треба шурувати і лазити по лісі.
Приїхали ми з лісу, гриби це не наше. Пішли, покажу, що ми насобирали. Назбирали, друзі, ми отаких грибів зонтиків. По ітогу ми маємо отакий пакетик. Я засів в болоті, вся машина в болоті, двісті гривень на мойку і відтоді отакий пакетик грибів. Вигідно це чи ні, пишіть в коментарях. Всім гарного дня!